За значенням і відношенням до слів інших частин мови дієслова поділяються на перехідні і неперехідні. Перехідні дієслова означають дію, що прямо переходить чи спрямована на предмет, об'єкт дії. Наприклад, той, хто зерно в плодючу землю сіє, пшеницю косить, садить дерева, той на плечі планету підійма і несе в майбутнє. У цьому реченні всі дієслова перехідні, бо кожен з них означає дію, яка переходить на певний предмет, виражений іменником додатком у знахідному відмінку, без прийменника. Сіє що? Зерно. Косить що? Пшеницю. Садить що? Дерева. Підіймає несе що? Планету. Перехідні дієслова можуть виражати конкретну дію, спрямовану на якийсь предмет, що зазнає певних змін внаслідок цієї дії або є її результатом. Наприклад, збудувати фабрику, зібрати урожай, посадити дерево, вирити яму. Дію в прямому або переносному значенні, від якої предмет, на який вона спрямована, не зазнає змін. Наприклад, вивчити вірш, розв'язати питання. Дію, що означає сприймання, відчування тощо. Наприклад, чути голос, переживати горе. При перехідних дієсловах іменник додаток може вживатися в родовому відмінку в таких випадках, якщо дія переходить не на весь предмет, а тільки на його частинку. Наприклад, купити цукру, з'їсти хліба, випити води, коли перед дієсловом наявна заперечна частка «не». Наприклад, не знаю я труда такого, як труд підземний шахтаря. Крім прямо перехідних дієслів в українській мові наявні дієслова, що означають дію, яка також переходить на предмет, але іменник, що позначає цей предмет, виконує функцію непрямого додатка, оскільки стоїть у формі будь-якого відмінка, крім знахідного без прийменника чи родового у названому вище значенні, наприклад, досягти мети, пишатися досягненнями, напасти на ворога. Неперехідні дієслова означають дію, що не переходить на предмет, тому вони не мають при собі додатка. Наприклад, роки отсіяли, одгули громи, там, де ми зростали, де любили ми. Хмари пливли низько над землею, можна було сподіватися на дощ. Чіткої межі між перехідними і неперехідними дієсловами немає. Деякі перехідні дієслова можуть втрачати перехідність і виступати в значенні неперехідних. Це буває тоді, коли немає при дієсловах додатка, вираженого іменником у знахідному відмінку без прийменника. Порівняємо. Читати книгу, пиляти дрова, їсти кашу. Тут дієслова читати, пиляти, їсти перехідні. І швидко читати, повільно пиляти, повільно їсти. Дієслова читати, пиляти, їсти перехідні, але вжиті із значенням неперехідних.
Дієслова з суфіксом ся-сі. Афікс ся-сі може вживатися з більшістю дієслів у всіх формах, крім дієприкметників. Стоїть він після інфінітивного суфікса ти-ті або закінчення в особових формах дієслова. Наприклад, грати, гратися, граються, граюся. Сучасний дієслівний афікс ся-сі – це давня коротка форма зворотнього займенника себе у знахідному відмінку однини. Вона завжди виступала при дієсловах. Коли перестали вживатися короткі форми займенників мя, тя, ся, мі, ті, сі, форма ся-сі втратила значення займенника і зрослася з дієсловами, виконуючи ряд функцій. За допомогою афікса ся-сі від перехідних дієслів утворюються неперехідні: бити що – битися чим, купати кого – купатися в чому, лікувати кого – лікуватися від чого, переконувати кого – переконуватися в чому, вмивати кого – вмиватися чим. Якщо афікс ся-сі поєднується з неперехідними дієсловами, то утворюються безособові дієслова спиться, сіється, ориться, ходиться. Наприклад, ой не спиться й положиться, і сон мене не бере. За допомогою афікса ся-сі утворюються різного типу зворотні і пасивні дієслова: вмиватися, одягатися, взуватися, листуватися, будуватися. В окремих випадках афікс ся-сі разом із префіксами виконує словотворчі функції, тобто надає словам нового лексичного значення: бігати, набігатися, сидіти, насидітися, жити, зжитися. Деякі дієслова без афікса ся-сі не вживаються: боятися, сміятися, пишатися, намагатися.